Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас з вами на огляді нова кабіна на 26-й Solis. Хто не в курсі, Solis 26 – це міні-трактор на 24 кінських сили, вироблений на заводі Sonalika в Індії. По суті, це Янмар для європейського ринку. Він має двигун Mitsubishi на 24 кінських сили, і ми отримали нові кабіни для цих міні-тракторів. Кабіни виробництва Туреччини, вони і раніше робились на турецьких заводах. Сам завод Sonalika на саме цю модель кабіни не виробляє. І от приїхали кабіни, які ми замовили на Solis 26 Extra. Хочу вам їх показати. Ну, по-перше, Solis Extra він ширший від звичайного Solis, і кабіна вийшла доволі простора. Мені з моїм зростом 1,85 м в ній зручно, комфортно і місця в ній багато. Кабіна вийшла герметична, кабіна кльова. Значить, що ми маємо? Переднє скло відкривається, заднє скло відкривається, причому воно відкривається на ось такий кут. Ви бачите, скло піднімається високо і не заважає виглядати із кабіни назад вниз. Далі, кабіна дебела, кабіна міцна. Ще відкриваються бокові віконця для того, щоб забирати повітря. Є ще окреме дзеркало заднього огляду, є шторка від сонця. Вся електрика кабіни повністю підключається до борта трактора і є кнопки, які керують всім цим, не тільки знизу з-під руля. Далі є обдув, по суті, свого роду клімат. Є опалення, пічка, яка гріє салон взимку, або можна без опалення просто вмикати вентиляцію. Є стереосистема з MP3, то працювати в такій кабіні буде приємно. Як я вже казав, вона герметична, педалі заізольовані Незважаючи на те, що вони не підвісні, а для натискання. Все зашито, все обшито, і навіть завод ставить табличку від трактора з номером шасі в кабіну. Ось така кабінка. Причому, якщо ви купуєте Solis 26 Extra, ви її можете зразу замовити. А можете вже хто придбав Solis 26 Extra, в кого вже є такий трактор, ви маєте можливість придбати кабіну окремо. На ній ще стоять фонарі, які підсвічують роботу навіски, і стоять додаткові фонарі, які світять вперед. Причому Solis він має оптику Hella німецьку, і у нього світла достатньо. Але з такою кабіною світла буде ще більше. До речі, дуже багато тракторів Solis 26 було продано комунальщикам з кабінами на Західній Україні. В багатьох містах ці трактори працюють вже по декілька років і міста дуже задоволені. Тому, друзі, лайк, підписочка. Ціна на кабіну або на трактор з кабіною під відео. Посилання на наш сайт. Завжди зайшли, подивились актуальну ціну. Готівка, безготівка не має для нас ніякого значення. Гарантія на цей трактор 3 роки. Тому чекаємо в Міні-Агро на тести. Завітайте, дивіться, складайте своє враження. І я на днях ще планую вам зняти про Solis Extra окреме відео. Дуже багато запитань від клієнтів. Пишуть і телефонують, а які мости, а чи міцні, чи ні. Трактор, на погляд, такий вроді невеличкий. Хотілося б порівняти, подивитися. Тому зробимо віддільний відосик. Так що, друзі, ось така кабінка. Звертайтесь, компанія «Міні-Агро» по всій Україні, вся мережа працює. Тест-драйви завжди проводимо, все в наявності, тракторів багато, тому до зустрічі!